Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Що ми з вами бачили? Чи всю злочинність уже подолано, а нашій країні ніщо не загрожує? Мабуть, що так, якщо очільниця польських служб вправляється у вдосконаленні танцювальних навичок. Нічим іншим не можна пояснити такої чудернацької поведінки міністра Кристини Сроки. Ми послали запит в офіс президента Конечного і все ще чекаємо на відповідь.
Абонент тимчасово недосяжний.
Прокляття.
За 10 хвилин у нас зустріч із фермерами.
Ну, але ж. А пані Кристина?
А знайду її.
Дякую.
Ви тут радник голови польського центрального банку, то чого ви дзвоните і питаєте, що робити? От баран.
Строга, але справедлива. Таке про вас кажуть. Можна зайти, пані голово?
Вже занадто пізно для реверансів. Що вас привело до мене?
Почну з того, що я хотів би будувати наші стосунки на взаємній довірі та дружбі. Прошу, нащо стояти? А не на службових обов'язках.
Про що ви говорите? Хто ви такий?
Це взагалі не важливо. Важливо те, чого я сюди прийшов. Я людина конкретна, так як і ви, тому відразу перейду до справи.
Що це таке?
Це наша вдячність за підтримку, яку наш банк отримав від Комітету фінансового контролю.
Ви підете самі? Чи викликати охорону?
Все добре. Подвійна сума. Розумію. Тоді назвіть самі.
Тоді вийдіть. До побачення.
Це мій номер телефону. Про всяк випадок. І раджу не поспішати з відповіддю, пані голово. Гарного дня.
Перенесіться на наступну п'ятницю. О, пане президенте, прийміть моє найщиріше співчуття.
Так.
Хоч я вважаю, що пані Кристина заслужила на достроковий відпочинок.
Вже знаєте?
Ну, всі вже знають. Але, рахуючи кількісно, перевага за вами.
Люди — це не рядки в Екселі.
А треба сприймати їх саме так. Емоції заважають нам. Ви будете робити заяву, спростування, коментар?
Ні.
Ви маєте ким її замінити? У наших службах працюють чудові офіцери. Чайковський, Сосновський, Врубель. Вірні службисти.
Вірні? Кому?
Вітчизні зрозуміло.
Я сам про це подбаю.
Я зараз. Слухай, Ігнатій, нам вдалося встановити місце знаходження Кристини.
І де вона?
У Стокгольмі.
У Стокгольмі?
У своєї дочки.
А, ну так. І що, хтось з нею розмовляв?
Ну, поки що пані Кристина не хоче ні з ким говорити.
Шкода. Ну що ж, добре, дякую, на зв'язку бувай.
Поквапся, у тебе гість.
Хто це?
Ну, звідки я знаю? Він каже, що ви домовлялися.
З ким це, зі мною?
Ні, зі мною, з дитиною легше, йди вже.
Та йду вже, йду.
Йди.
Що це?
Давай.
<laughs> І як? Смакує?
Делікатеси. Ви заслужили на пам'ятник, пані Гражино. Щоб в цих умовах творити такі шедеври – це справжній героїзм.
Та, де тут геройство? Правда, духовка трохи припалює стара. Ще комуністів пам'ятає. Але нехай. Варенячка малинку сама збирала.
Ви з соціальної допомоги чи що?
Смачного я не буду заважати.
Сумно, що держава не дбає про людей, готових віддати за неї життя. Що буде з цією країною?
Ну, я б сказав, з країною все в порядку, тільки забагато штурпаків нею керує. Угу. Як казав маршал Пілсудський. Добре, до суті. Хто ви такий і чого вам треба?
Я представляю групу людей, які добре знають проблеми польської армії і хочуть допомогти.
Он воно що. А конкретно?
Йдеться про зайву нерухомість, незадіяні пострадянські полігони. Охоче знімемо з вас цей тягар. Не безкоштовно.
О.
Вас це цікавить?
Ясно, що цікавить. А про яку суму мова?
6 нулями.
Вершки до кави.
Гражинко, щось сталося?
Просто забула подати. Я вам не заважаю. Ви пишете. Ви пишете.
Вийди. Негайно.
Хочете більше?
Ні, навіщо? Мені цього досить.
Може, ви хочете ще один шматочок? Чоловік не їсть солодкого, щоб не пропало.
Ну, пані Гражино, ну, може, ще маленький шматочок.
Ні, ну чому маленький шматочок? Адже Гражинка такі шедеври випікає. Візьміть собі більше. Може, два шматки, може, четвертину, а може, весь торт одразу. Це хороша думка.
Ні,
А вам лист відправили з порому до Швеції.
О, дякую.
Гражинко, пташко, ну, будь ласка, не дурій. Ну це ж. Ну. Один раз вляпаєшся, потім за все життя не відмиєшся. Ти що, не розумієш? А крім того, як би я дивився Ігнацію в очі, га? Це ж мій товариш.
Чуєш мене? То йди до біса.
Раз у житті випало щастя. Раз, наче в лотерею, ми могли почати спочатку виїхати з цього хліва. Все життя по орендованих кімнатах тулимося. Ти найдурніший чи що? Твої підлеглі їздять нормальними машинами. Їхні жінки горя ніякого не знають, а мій невдаха так і їздить розвалюхою своєю.
Ти все спакувала?
Залиш це собі. І так саме дрантя. Де були мої очі? Інші вдягають хутра, а я польові квіти.
Tervetuloa Puolaan. Tervetuloa Puolaan. Tervetuloa.
Це треба добре запам'ятати, пане міністре.
Запам'ятав, здається.
І ще. Фіни не люблять, коли хтось порушує їхній особистий простір. Поплескування по плечу може образити гостя. Пам'ятаємо, не тримаємо руки в кишенях і не схрещуємо на грудях.
Окей.
Такі жести можуть неправильно зрозуміти.
А скажи мені, Ольго, чого цей фін взагалі сюди приїхав?
Через так званий модус процеденді.
А звісно, що для цього.
Модус процеденді означає встановлення між сторонами процедури, в рамках якої будуть виконані зобов'язання двосторонньої угоди.
Так я й думав.
Ідемо далі. Фіни не люблять крикунів, вважають це поганий тон.
А що, я голосно говорю?
Ні, але ваш сміх.
Я не сміюся?
Пане Міхале.
<laughs> Добре, добре, розумію. Не хвилюйся, якось дам собі раду з тим твоїм фіном. <clears throat> А знаєш, я колись грав фіна.
Якого фіна?
Гака фіна.
Я піду зустрічати гостя.
<laughs> Чекай. Як сказати фінською «вітаємо у Польщі»?
Tervetuloa Puolaan.
Молодець, запам'ятала. Tervetuloa Puolaan, tervetuloa Puolaan, tervetuloa Puolaan. Тур-тур, рара, Puolaan. Так.
Прошу.
Дякую.
Ще тут, пане голово. Кави, чаю, щось солодке.
А, ні-ні-ні, солодкого на сьогодні досить.
В разі чого я до ваших послуг.
Дякую.
Слухаю.
Я прийшов у справі нового керівника митниці у Гдині.
Що з ним не так?
Маємо підозру, що він не на своєму місці. Там має бути інша людина, яку ми порекомендуємо.
Ми, тобто, це хто?
Я представляю інтереси групи дуже впливових людей, чиї пропозиції не варто відхиляти.
Розумію. А ви можете назвати прізвище когось із ваших патронів?
Та звичайно. Хороше прізвище, правда?
На думку нашої фракції, поведінка пані Кристини Сроки була абсолютно неприйнятна.
Пане президенте, ми дуже розраховуємо на ваш коментар щодо поведінки міністерки Кристини Сроки.
Без коментарів.
Її вже звільнили з обійманої посади.
Я вже сказав, без коментарів.
Може, це якась провокація?
Можливо, ми намагаємося це з'ясувати. У вас є ще запитання?
Де зараз перебуває пані Срока?
Дякую.
Терве, терветула, полан, терве. А, о, ха-ха. Тервель, терветуль, терветуле, терветулен, полен, ту, Польща. <laughs> Я призабув, як сказати по-фінськи.
Я говорю по-польськи.
Розмовляєте польською?
Можу навіть сказати, що вільно.
Прекрасно. <laughs> Будь ласка, будь ласка. Ви навчалися в нас?
Трохи в нас, трохи за кордоном. Я тут народився, тут ходив до школи, одружився. Я тут живу.
Розумію.
Пане міністре, ви, мабуть, чекали когось іншого, а не мене, та мій візит також дуже важливий.
Так.
Одного знаного чоловіка спіткало нещастя в Болівії.
Розумію. Турист?
Він скоріше пенсіонер.
Розумію. Застряг десь і не може виїхати.
Можна й так сказати, хоча це його не хочуть випустити.
Розумію. Потрібна підтримка МЗС і посольства, щоб повернутися додому.
Можна й так сказати. Хоча, правду кажучи, потрібно обережно домовитись про його екстрадицію.
А цього не розумію.
Це хабар чи як?
Можна і так сприйняти. Хоча я б краще вжив слово «винагорода».
Слухайте, а може вона збожеволіла і лежить десь з какатонією під мостом?
Кататонія. А зараз і у мене це буде. Може, ти подзвониш у посольство Швеції і попросиш, щоб...
Ні, це зайве, пані Кристина не повернеться. На, читай. Вголос.
Ігнатій, вибач, це не моє. Вибач, що підвела. Ставлю собі незадовільну оцінку за поведінку.
Мабуть, влаштували їй пастку. Жахливі люди. Шантажують, купують.
Більше нічого не написала?
А є ще ПС. Розглянь цей варіант, Ігнась. Який варіант?
У конверті є знімок.
Хто це?
Та це ж Антик Ковалик.
Чекай, Антик? Грузин, тобто?
Та кажу ж.
То він, зрештою, потрапив до Грузії. Мабуть, борців там тренував.
В дорозі не страшні нам перешкоди.
Ми собі знайдемо пригоди.
Привіт, брате.
О, грузинський бог!
Вина без міри.
Гей!
Привіт, Антик. Стільки років.
Це біле чи червоне?
Найкраще! Куди наливати?
Не взяли? Такі чесні? Не вірю.
До чого тут чесність? У них когнітивний шок, їхній організм збурився, відторгає. Природна реакція.
У мене теж таке було. 30 років тому. Мені дали $1000, я такої грошей в житті не бачив. Я взяв і зразу почалася гарячка.
І що, повернув?
Ні. Я пішов у ресторан зняти стрес. А прокинувшись вранці, зрозумів, що це не такі великі гроші.
Вони передумають. Треба дати їм трохи часу, щоб почали мислити розумно. О.
Я справді радий, що ти тут.
Добраніч.
Добраніч.
О, пане президенте. Вибачте, але А ви вже ухвалили рішення щодо керівника служб?
Будь ласка, не хвилюйтеся. Відтепер безпека у надійних руках. Антоній Ковалик, новий шеф служби, прем'єр-міністр Куява.
Цезарій. Для друзів Чарик.
Дуже приємно.
Любите обстоювати своє?
Добраніч.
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 Це хабар чи як? Я б краще вжив слово винагорода.
Раз у житті випало щастя, раз наче в лотерею. Ми могли почати спочатку, виїхати з цього хліва.
А ви можете назвати прізвище когось з ваших патронів?
То звичайно. Хороше прізвище, правда?
Що це таке?
Раджу не поспішати з відповіддю, пані голово.
Життя це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.